Десять буковинських чиновників отримали підозри в зловживанні службовим становищем, розтраті бюджетних коштів та інших корупційних правопорушеннях. Своїми діями посадовці нанесли шкоду бюджету майже на десять мільйонів гривень. Генеральний директор та провідний фахівець з публічних закупівель ка пе «Чернівці-Водоканал» придбали транспортний засіб для перевезення аварійно-ремонтних бригад за завищеною вартістю, чим заподіяли збитки на понад один мільйон гривень. Начальник управління капітального будівництва та ремонту Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, за даними слідства, допустив завищення вартості капітального ремонту міжбудинкового проїзду. Збитки становлять майже сімсот тисяч гривень. Колишній начальник обласного управління Держгеокадастру у Чернівецькій області, діючи в інтересах третіх осіб, передав у приватну власність земельні ділянки, що спричинило збитки на понад два мільйони гривень. Окрім того, колишній начальник управління інфраструктури, капітального будівництва та експлуатації доріг Чернівецької О Д А, на даний час директор іншої державної установи, допустив розтрату майже трьох мільйонів гривень бюджетних коштів при закупівлі робіт із ліквідації наслідків стихійного лиха на автодорогах місцевого значення, що виконані не в повному обсязі та за завищеною вартістю. Окрім того, підозри отримали сільський голова Брусницької сільської ради, Клішковецької сільської ради, Кадубовецької сільської ради, директор Хотинської багатопрофільної лікарні та фахівець із закупівель цього ж медзакладу. До судів будуть скеровані клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від посад.